Чи замислювався ти колись, як мистецтво може переписати твою особистість? Ми часто думаємо, що музика — це просто звук, пісня, фон, але іноді вона стає ключем, ключем до себе. Манга Beck — це саме така історія. Не про зірковий гурт і не про мрію, як стати кумиром. Це історія про хлопця, який через музику вперше відчув, що він існує. І якщо ти творець, режисер, фотограф чи будь-хто, хто шукає свій стиль, манга Beck може стати дзеркалом для тебе, яка допоможе знайти себе. Тож, про що ми говоримо? Ми говоримо про мангу Beck. Історія почала виходити ще у дев'яносто дев'ятому році і тривала майже десять років, аж до дві тисячі восьмого року. І за цей час вийшло тридцять чотири томи, які зробили Beck однією з найбільш знакових музичних історій у форматі манги. Жанр сейнен розрахований на дорослішу аудиторію, для справжніх дорослих хлопців, де менше місця для фантазії, зате більше для реалізму та глибокої психології. У центрі сюжету хлопець на ім'я Коюкі. На перший погляд він абсолютно звичайний. Так і є, він дефолтний чел. І не герой, не талант, не бунтар. Він типовий школяр, якого ніхто навіть не помічає. Наче вже на цьому моменті можна, да, і не читати мангу, вже якось не цікаво. Але випадкова зустріч з дивним хлопцем на ім'я Рюскі та його гітарою стає для Каюкі канонічним і переломним. Каюкі потрапляє у світ музики, де немає гарантій, де все будується на пристрасті, мріях і наполегливості. І головне, це не просто шлях до популярності і сцени, це шлях до самого себе. Каюкі на початку історії повна протилежність архетипу героя. Він розгублений, не впевнений у собі, без жодних особливих умінь навіть. Він буквально зливається з натовпом. І саме тому за його трансформацією настільки цікаво стежити. Тож музика для нього стає не просто захопленням, це мова, якою він нарешті може говорити зі світом, але поки не знає, що говорити. Бо у звичайному житті він тихий, непримітний, але коли бере до рук гітару, то з'являється новий Каюкі. Той, хто здатний виражати себе без слів. А потім без гітари він не знає, що говорити дівчині, котра йому подобається. І якраз тут ми можемо впізнати себе, бо у кожного є свій інструмент. Для когось це пензлик, для когось камера чи то текста. Мистецтво – це ж не завжди про результат, це спосіб знайти себе та сказати те, що ти не можеш сказати словами. І для Каюкі музика стає дзеркалом його душі, і через це дзеркало він вперше бачить, ким він є насправді. Цей процес близький кожному, хто хоча б раз пробував щось творити. Коли ти відчуваєш те, що ніколи не відчував, що ось ти тримаєш цей інструмент і це справді твоє.
Одна з головних тем манги Beck – пошук власного стилю. Каюкі та його гурт починають з повної невпевненості. Вони просто лохи. Вони копіюють, вчаться, пробують. І тільки через десятки помилок, через сумніви і падіння у них з'являється щось своє. Стиль – це не вигаданий образ, це те, що народжується з досвіду. Він формується там, де ми боремось і не здаємось. Можливо, ти грав на гітарі у дворі, пробував писати вірші, знімати відео чи просто малював у зошиті на уроках. У цей момент ти точно розумієш героїв цієї манги, бо вона не про славу і не про техніку, вона про те, як народжується стиль, про те, як мрії стикаються з реальністю, про те, що справжнє мистецтво починається з маленької іскри всередині, і саме та іскра здатна змінити все. І найголовніше, вона нагадує, що якщо ти ніхто, ти все одно можеш створити щось велике, якщо вкладеш у це частинку себе, бо саме це і є мистецтво. У Beck музична індустрія показана не як казка, а як система, повна бар'єрів, зради та конкуренції. Гурт стикається з тим, що мрії не завжди співпадають з тим, що дозволяє справді реальність. Бо завжди є момент, коли твоє натхнення стикається з відмовами, з бюджетами чи просто байдужістю інших людей. І саме тут вирішується головне: ти зламаєшся чи підеш далі. Beck – це не історія про музику. Це історія про нас з тобою, про пошук себе, про сумніви, про перші кроки у творчості, які здаються маленькими і непомітними. Але саме з них народжується щось справжнє. Ця манга показує, що талант – це не дар згори, це наполегливість, це сміливість не мовчати, це бажання висловлюватися, навіть коли тобі здається, що твій голос занадто тихий. У цьому і є головний сенс манги Beck. Навіть найменший голос може вирости у крик, який почує світ. І, можливо, це саме твій голос.